Вазапчик всім, братва. А це перша серія шляху до магічної кулі на Arizona RP. Наша головна ціль — це придбати магічну кулю фіолетового кольору. Приблизна її ціна складається з 1 мільярда і 500 мільйонів. Запрошую тебе грати разом зі мною. Переходи на мій сервер Arizona RP Brainburg, при реєстрації вводи мій нік Vetall Fortis, який на п'ятому рівні дасть тобі цілих 300 тисяч. Також на шостому рівні вводи мій промокод, який дасть тобі також бабосики. Ну і звісно, не забувай підтримувати україномовний контент своїм лайкосиком, підписочкою на канал, цікавим коментарем, так як ваш активчик просуває мої ролики вперед. Ну що ж, я на аккаунті, і на моєму аккаунті зараз 3 мільйона. Думаю, для початку 3 мільйона на старт буде непогано. Скоренько складаю свій дельтаплан та відправляюсь влаштовуватись в одну із організацій. Думаю, кращим варіантом буде влаштуватись в одну із банд. Абсолютно ніхто не буде тебе турбувати, ще й до всього всього буде падати зарплата, та ще й години до АДД ВІП будуть прокачуватись. Підлітаю на ріспу Гроу Стріт, і загалом тут нікого немає. Перевіряю, чи це часом не зам, і це, як виявляється, не зам. Прилетів на ще одну ріспу і все, братанчик, давай invite. Просить показати свій паспорт. Ну, звісно, показуємо свій паспорт. Після чого написав присядь 10 раз. Братанчик, це що, рофл? Ну що ж, давайте поприсідаємо. Після чого кидаю invite на п'ятий ранг. Попросив видати його на один ранг більше, і він мені видав шостий ранг. Дякую. Оплачую податки на сімейну квартиру та лечу на ферму бавовни та льна. Абсолютно ніхто не здає суперграблі в оренду. Ну що ж, буду в принципі шукати. І ось навіть вискочив нам пайдей. Знайшов орендатора суперграблів, в принципі, одна година це 400 тисяч. Беру, в принципі, на 3 годинки. І ось так вони симпатично виглядають на мені. Складаю свій дельтапланчик та відправляюсь назад на ферму. А ось я вже на фермі, готовий збирати льон. Думаю, буду збирати тільки льон, так він саме більше потрібен для крафту і продається він дорожче. Тут я збираю, і мені неочікувано падає одна зірка розшуку. Я не зрозумів приколу та й продовжив далі збирати. І тут мені падає друга зірка розшуку. Ой-ой-ой. Хлопці, як виявилось, нам потрібна ліцензія, но пишуть, що тут ліцензії не купиш, треба купляти на самій фермі. А, ну це просто треш. Ну що ж, а я вже на фермі, підходимо до цього ботіка, в принципі, купляємо у нього ліцензію, скоріше всього, давайте купимо на один день, 25 тисяч, та й погнали працювати. Хлопці, є ще такий шанс, що нам випаде кастомна грядка, чи як вона називається. В принципі, приблизно вона коштує 50 мільйонів, 60, і якщо вона випаде, рахуйте, ми на якому плюсі будемо. Хлопці, стався повний треш. Получається так, що я працював собі спокійно, і тут мене пов'язали копи. А все, бляха, через ті дві зірки розшуку. Ну я зразу почав шукати собі адвоката. Ну що ж, я в КПЗ достаю, в принципі, свою мобілу та й дзвоню адвокатам. Надіюсь, мене витягнуть, но бляха, в мене 1 мільйон на руках. Надіюсь, получиться з ним договоритись. Кидає мені свої послуги адвоката, і я їх приймаю. І в принципі будемо сидіти молитись, щоб мене випустили. Так, справді, послуги адвоката нам справді допомогли, і ми вийшли на волю. На остаток оренди цього часу прийдеться, в принципі, сильно попрацювати. Та як нам ще прийдеться вернути гроші, які ми потратили на адвоката. Ну що ж, я біжу працювати, для вас це буквально пройде 3 секунди, а для мене, бляха, цілих 2 години.
Ну що ж, я вже тут, і як ви бачите, я нафармив більше 2400 льна. Навіть пару штук я встиг продати по 4000. Звісно, жалко, що не всі, але підемо зараз на центральний ринок та й будемо продавати. Ну ось і у мене скупили весь льон по 3700 за одну штуку. А поки є час і можливість, хочу виконати сімейні квести, щоб отримати трошки талонів та, в принципі, опиту в сім'ю. Взяв перший квест, а тепер нам треба 3 рази розвести груз. За це ми отримуємо опит в сім'ю, також 22 сімейних талона, яких пізніше я обміняю на репутацію для сім'ї. Ну що ж, я виконав, тепер забираємо нагороду за виконаний нами квест та беремо наступний наш квест. Для наступного завдання нам потрібно відправитись на полювання та здобути цілих 3 оленя. Шукаємо та полюємось на наших друзів та виконуємо квест. Забираємо винагороду за виконаний нами квест та обмінюємо талони на сімейну репутацію. Вночі беру оренду кастомного літака на цілих 3 години за 1 мільйон. Ну і звісно, оренда скейта, як же без нього, на цілих 3 години за 150 тисяч. Захотілось трошки попрацювати вечором на пілоті, надіюсь, будуть падати ларці пілота набагато частіше. Як завжди, по традиції проходимо медкомісію і приступаємо до роботи. Ну що ж, а я вже у повітрі, мені лишається всього-навсього пропрацювати 3 годинки, а вам, ну, почекати пару секунд. Фух, ну все, досить працювати, я вже пропрацював майже цілих 3 години, і як ви бачите, ларців все-таки я багато нафармив. Я не знаю, з яким вони там шансом падають і як вони загалом падають, но мені здається, ввечері вони падають набагато більше. Мені випало цілих 6 ларців пілота, 6 ларців премій і 2 ларця Тідекс. Як я тільки взяв оренду, у мене було 9 лямів, зараз 13 мільйонів, оренду ми все-таки відбили. Наступного дня ранком зайшов на сервер, виставив ларці на продажу і дуже був маленький онлайн, загалом нічого не купляли. Знайшов плюс-мінус адекватного скупщика, продав йому ларці премії, також ларці Тідекс. Ну і на балансі майже 15 мільйонів. Знайшов скупщика та продав 6 ларців пілота по 1 мільйону і 300 тисяч. Вроді би непогана ціна. Скажете ви, Fortis, ти міг продати набагато дорожче, но хлопці, в мене трошки часу нема, ролик потрібно мутити. Ну і на балансі зараз 22 мільйона. Ось така получилась перша серія, в якій ми заробили 22 мільйона. А якщо ти хочеш бачити продовження цього шляху, лайкосик, підписка на канал, цікавий коментарій і бахай на дзвіночок.